Вшанували пам'ять полеглих та нагородили теперішніх героїв війни. У Кривому Розі з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 35-річній річниці виводу військ з Афганістану віддали належне воїнам-інтернаціоналістам. У сесійній залі міськвиконкому зібралися родини загиблих героїв, адміністрація міста та військовослужбовці, серед яких Юрій Мельник, колишній воїн-інтернаціоналіст. Чоловік зараз несе службу на одному з найгарячіших напрямків – Донецькому, як зараз, так і тоді у якості командира взводу.
Ми захищаємо свою вітчизну, це раз. По-друге, наскільки прийшла техніка, ну, тобто дрони зараз вирішують дуже багато. Тобто, якщо тоді було проще і у духів, там, крім автомата, гранатомета нічого не було, то тут же ж скільки всякої техніки, якої, ну, дуже важко протистояти.
У 80-х майже 3 тисячі криворіжців виконували свій військовий обов'язок більш ніж в 20 країнах світу. Сьогодні, як і в 2014 році, воїни-афганці пліч-опліч із зброєю в руках боронять рідні землі. У Кривбасі станом на зараз мешкає 2,5 тисячі воїнів-інтернаціоналістів, яким місто надає всебічну соціальну та матеріальну підтримку.
Висловлю загальну думку, якщо скажу слова вдячності міської керівництву міста, Раді оборони міста, виконкому Ради міста, Криворізькій міської раді за ту турботу, яку вони проявляють до учасників бойових дій, до афганців. З перших днів війни більшість воїнів-афганців прийшли записуватись в тероборону. Я це особисто бачив. Особисто бачу сьогодні своїх побратимів, які прийшли і стали на захист нашого рідного міста.
З самого початку російського вторгнення 370 членів афганської організації Кривого Рогу добровільно стали на захист України. З них 170 воювало на напрямку Кривий Ріг, Херсон, Запоріжжя. Саме бойовий досвід та набуті навички допомогли зберегти чимало життів та не дозволяли російській навалі просунутися далі, до рідного Кривбасу.
Наша позиція така, що ті, хто воював у Другій світовій війні, такі ж самі герої, які захищали свою батьківщину, Як і ті герої, які воюють в цій російсько-українській війні. Тоді воювали з німецьким фашизмом, зараз російським рашизмом, але це люди, які захищають землю. І багато там розмов, я вважаю, це спекуляції, там про афганську війну, да, вона була правильна чи неправильна і так далі. Я не знаю, яка вона була, але ви були вірні своїй присязі, вірні своїй батьківщині і виконували свою присягу, виконували свій обов'язок. Тому для мене ви герої, для всіх нормальних людей ви герої. В Кривому Розі так є і інакше ніколи не буде.
Загалом відзнаки від міста та Ради оборони сьогодні отримали 55 воїнів-афганців. З них 17 воїнів-інтернаціоналістів отримали відзнаки виконкому Криворізької міської ради, 8 – нагрудні знаки за заслуги перед містом, а 30 – відзнаки голови Ради оборони Кривого Рогу, нагрудний знак за захист Криворіжжя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.